Доброго дня! Сьогодні я буду готувати запіканку картопляну з овочами, з грибочками. Для того мені буде потрібно картопля 1 кг 300 г, очищена, помита, гриби, можуть бути печериці, а можуть бути якісь лісові гриби, у мене тут заморожені були, підосичники, моховики, будь-які. Цибуля одна штучка, фарш 400 грам. Я взяла курячий, перемолола філе куряче на дрібному ситі і 400 грам. Взяла цвітну і брокколі. Можна свіжу, то я взяла заморожену, бо зараз не дуже так є доступно свіжі капустинки, <laughs> бо зараз зима. Майонез звичайний, 67% жирності, 150 грам. Сирок плавлений, одна штучка. Твердий сир 250-300 грам, там вже не так важливо. Масло 30 грам до картопельки, до пюре. І молоко 100 грам. Звичайне солодке молоко. Туди ще буде входити сіль, перець, приправки, які ви там будете собі додавати. І олія. Олія соняшника, звичайна, рафінована чи не рафінована, які ви готуєте, то не так важливо. Та й все. Спочатку потрібно відварити картоплю. Ставлю сковорідку на плиту, запалюю газ і потушкую цибульку для грибів. Зараз з грибами буде. Лию трошки олії. Звичайно, дрібненько кубиком цибулинку насічу. Тим часом, поки пюре відварюється, я посмажу цибульку з грибами. Спочатку цибульку до чуть-чуть золотистого кольору, потім гриби ще тушкую. Але гриби я трошки подрібню. У мене такі трошечки грубі кусочки, то я їх так дрібніше зараз подрібню, поки буде цибулька тушкуватися. Коли картопелька закипить, її треба посолити буде, не забути. Можете кубиком собі чи соломкою, як вам подобається, грибочки порізати.
Цибулька вже чуть-чуть така золотиста, підрум'янилася чуть-чуть. Я туди додаю гриби. І протушкувати, додати солі, перчику чорного меленого. Трохи солі. То все до смаку. Перемішати. І трохи так на малому вогні їх потушкувати. Хвилин 10 на маленькому вогні. Я їх накрию, вони в мене так потушкуються. Грибочки не забувати помішувати час від часу. Картопелька вариться, я її посолила, а тим часом заправлю фарш. Додам солі, перцю, так само до смаку і приправки, які вам подобаються. Так само солі. Я ще сюди додаю трошечки хмелі-сунелі. Ну, зовсім чуть-чуть. І чесничок гранульований, сушений. І то все перемішаю. Довести фарш до смаку, щоб він був смачний. Фарш заправила, тепер знов беру майонез і сирок. Сирок натираю на дрібній терці і туди додаю майонез.
І то все перемішую. Якщо маєте якийсь сушений кропчик, петрушечку, можете сюди додати. Так буде цікавіше. Так, то буде все. І ще натру твердий сир. Підготую. Натираю твердий сир. Сир можна взяти будь-який, навіть моцареллу, якщо вам подобається моцарелла. Я взяла твердий сир, голландський. Сир я наперед натерла, потім буду посипати, але я його поки що закриваю плівкою і поставлю в холодильник. Поки ще не все готове. Картопля відварилася вже. Зараз я відлию воду. Картоплю треба так ретельно вим'яти. І потім або молоко кімнатної температури, або трошечки в мікрохвильовці його підігріти. Додаю молоко і масло. Масло теж можна в мікрохвильовці трошечки розігріти. Було би, але тут воно розтопиться, нічого не буде. Все вим'яти до консистенції пюре. Потрібно ще скуштувати, чи воно достатньо солене до пюре. Якщо не досолене, то ще собі досоліть, щоб було до смаку. Я беру форму, вона 3,5 літри ємність. Викладаю те пюре. Воно ж трошки остигло, поки я м'яла, солила. Зараз тут я викладаю, воно ще трошки остигне, то вже не буде таке аж сильно гаряче. Рівномірно.
Тепер буде наступний шар гриби. Готувала таку запіканочку, вона мені дуже сподобалася кілька разів. Готувала. І вам рекомендую спробувати. Виходить дуже смачно. Тепер фарш. Запіканка досить велика така виходить. Можна нагодувати велику сім'ю. Так, тепер капусточку. Я трошки розділила її так дрібніше, бо вона була ще грубшими кусочками. То можна різні овочі сюди, як вам подобаються якісь інші. Я навіть шпарагівку дала, навіть сюди ще той раз трошечки додала шпарагівки. Можна готові заморожені овочі брати. Не раз ми маємо з літа заморожені і гриби, і овочі, і те все можна тут використовувати. Так, і тепер зверху майонез.
Я запалила наперед духовку, вона розігрівається. Але пам'ятайте, якщо в скляній формі ви запікаєте, то потрібно хіба ставити без решітки, духовку запалити духовку без решітки, потім поставити решітку і тоді ставити на неї форму. Коли вже будете ставити в духовку форму, тоді ставити решітку. Щоб не ставити, пам'ятати, на гаряче, якщо потрібно розігріту духовку. Якщо у вас металева форма, то можете зразу собі ставити в гарячу розігріту духовку. І зверху посипати сиром. Хочете менше сипати, хочете собі більше, як вам пасує. Тут я взяла 250 грам. Це якраз хватає. Якраз вистачить. Це все. Ставлю в духовку розігріту на 180 градусів, десь на хвилин 40. Як файно зарум'яниться сир, хіба якщо у вас більше духовка так більше розжарюється і швидше буде тут червоніти той сир, то тоді прикрийте фольгою або пергаментом трошечки і допечіть, щоб вона допеклася серединка. Запіканочка спеклася, гарна, рум'яна, гарно пахне. Трошечки застигне і буду нарізати. Запіканка трошки остигла, вона краще нарізається. Вийшла дуже смачна. Продукти до неї дуже доступні. Так що готуйте, нехай вам вдається. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб побачили наступні мої відео. До зустрічі!